Новорічні прикраси, подарунки та ікебани презентували волинські діти на виставці в обласному еколого-натуралістичному центрі. До дійства долучилися учні та студенти з усіх районів та міст області. Особливість виставки в тому, що всі вироби виготовлені з матеріалів, що вже були у вжитку. Про хендмейд волинських талантів далі.
Зробили сніговичка зі пластмасових стаканчиків. Так, використано папір, стаканчики, жатий папір.
Уже 20 років в обласному еколого-натуралістичному центрі відбувається акція «Збережи новорічні красуні». Тут представлені найкращі вироби власного виробництва. Креативу немає меж. Щороку діти разом із своїми вчителями виготовляють щось нове та оригінальне. За словами організаторів виставки, торік надзвичайно популярними були вироби з макаронів та соломи. Цього року новорічні символи виглядають по-різному. Над виготовленням ось такої ялинки дівчата працювали всього півгодини. Вони переконані, цей виріб створить святковий настрій і вбереже новорічне дерево.
Хочемо донести людям те, що не варто вирубувати лісів, особливо ялинки, тому що вони приносять користь природі, а краще виготовити такі ялинки із штучного матеріалу.
Ми взяли зелену стрічку, нею на конус ми нанесли тонкий шар клею, тоді обмотали знизу до верху стрічкою зеленою ялинку і тоді взяли, прикрасили різними бусинками.
На виставці представлено більше двох сотень виробів. Створити новорічну прикрасу мали змогу діти різного віку. Кращі роботи члени журі відберуть на всеукраїнський конкурс, що відбудеться у Києві. Олена Романюк відвідує гурток вже 3 роки. Її вироби перемагали на всеукраїнських конкурсах. Сьогодні дівчина презентувала новостворену декоративну композицію.
Це виготовлено з гофрірованої бумаги, шишки так, і ну, хвоя. З кожним роком стає все важче, стають, ну, більше конкурентів, всі креативні.
Головний лейтмотив акції – зберегти новорічні красуні. Діти продемонстрували, як із матеріалів, що вже були у вжитку, можна створити новорічні символи та атрибутику.
Діда Мороза. Він зроблений з вати, серветок та приклеєний декором, сніжинками та зірочками.
Багато в нас виробів з такого матеріалу, які вже не придатні до вживання, які просто люди викидають у смітники. Це ви можете побачити у нас і пакети для сміття можете побачити, так, і якісь там корки можна побачити.
На виставку завітали і найменші вихованці еколого-натуралістичного центру.
Мені дуже сподобалась он та картинка із тканини біла. Сподобалась ялинка з сірників.
Можливо, ти знаєш, як її виготовляти?
Це беруться сірники і обклеюються такими, ну, Якимись такими бльосточками, ляльки-мотанки.
Виставка триватиме до 20 січня, після чого кращі роботи продемонструють у Києві. Переможці отримають нагороди та літній відпочинок у таборі. Також новорічне свято волинські діти разом із вчителями влаштують і воїнам АТО. Кілька робіт передадуть на схід країни.